От що ти мені скажеш? Не знаю. Всім привіт, друзі, з вами я KONNOR UA, і це вже друга частина виживання на одному блоці в Майнкрафті. Не судіть мене суворо, але, як би сказати, я загрався. Я люблю кожен день зайти сюди трішки пограти, але, як ви бачите, не трішки. Зараз тим, хто не дивився першу частину, ідіть дивіться. Ну, це обов'язково, щоб ви розуміли, що до чого. А поки що я введу вас в розуміння. Стоп. А чого він відв'язався? Типу, він був прив'язаний. Треба освітлити все поки. І розвантажити свій інвентар, бо це жахіття. Вибачте, зараз я вас введу в курс справи. Що до чого? Що тут освітлимо? Отут необхідно, зараз я вам розкажу, що це таке. Так, де ще? Отут можна. І з цієї сторони. Так, тепер ввожу вас в курс справи. Як ви бачите, на фермі дерева нічого не змінилося, вона приносить мені купу, ну, теж достатньо дерева. Але я подумаю доробити отут з цієї ж сторони таке саме, щоб вдвічі більше було. Куди я вже їжу? Так, ті, хто не знають, тут у мене ферма дерева. Ой, боже, що я морожу? Ферма... Ти ж тут робиш? Господи. Тут в нас ферми різні, типу свинки. А, я думав, одна свинка. Я поки що не розмножу їх, бо мені це банально не треба. Але за кадром я додав сюди пару ферм, які мені треба. Не те, що дуже треба, оце взагалі мені не треба, але хай ростуть. Я чув, що вони, типу, ростимуть, ну, потроху. Тут ферма ягід. Теж не бачу сенсу, але хай буде. Тут сяючих ягід ферма. Тут тростина, тростина саме треба нам. Але от це погано. Треба буде тут на півблоки поставити, у мене нема. Ну, побачимо. Має вийти, але... Давайте саме цим займемося. Тільки треба... Я тут, як ви бачите, трішки прибрав скрині, переніс все туди. Але тут досі залишається багато всього. Це проблема.
Переносити я буду скоріше за все за кадром. Але поживемо, побачимо. Може, мені урветься терпець, я зроблю це зараз. Давайте так от порозставляємо смолоскипи. Стоп, це ні. Тільки заважає. Я вже за кадром все перенесу. Де гарбуз? Все. Чесно, не пам'ятаю, як це робиться. Може, я ніколи не робив такого, але... Ага, так, все. Давайте зробимо 6. Я думаю, нам... Ой, ну окей вже. Вже що є, та є. Виліз. Тепер новою сокирою все знесемо. Просто я хочу, щоб, типу, вони чи на себе слимаків цих забирали, чи, ну, коротше, щось таке. Хоча б, щоб вони відразу на мене не йшли. Постає питання, як продекорувати це. Просто треба ще зробити, щоб вони від дощу не помирали. Ну, окей, зробимо. Все зробимо. Нам треба, скоріше за все, будемо робити з дерева і берези. У нас тут все з дерева і берези. Зараз поставимо щось подібне хоча б. Давайте ось тут. Ой, окей, приберу потім. 2, 3. Така висота підійде. Давайте з берези робити і все. Навіть не знаю, типу, якось ось так. Ну тоді, якщо що, тоді буду прибирати. Типу. Не варіант, ну варіант, навпаки. Терпіти не можу щось таке будувати. Окей, вже. Давайте зробимо щось ось так, типу. Я не знаю, ну, типу. Хай поки що так, я не знаю. Сенс я використав на це 8 хвилин. Жартую, звісно, менше, але. Що я хотів? Дайте покопаємо трішки один блок, бо давно цього не робив. О, ні, знову вони. Просто я ніяк не можу по-іншому. Я не хочу, щоб вони мене вдаряли. Ідіть геть. Нарешті вбив їх. Вони мене достали вже. Де я їжу залишав? Ось.
<coughs> Ми будемо робити ще одну, тут продовжимо ферму дерева. Бо нам дуже треба дерево. Ну, ні, не дуже прям треба, але зайвим не буде. Стоп. Як я тут зробив? Угу. Все правильно. Жаба, не впади. Дурне створіння. Нічого не маю проти жаб, відразу кажу. Не скажу, що я за це відео зроблю багато, більше я зробив за кадром, але... Ну, не знаю, просто мені за кадром якось... Ocean? О, ні, це ж будуть зараз оці гварди. Якось так вони. Типу сторожі. У мене є... Що все... О, давайте ялинки посадимо. Там ще таку вежу, типу... Вони вбивають? От якщо вони можуть вбити маленьких... Це він... Це здається вбив. Ну, типу, це класно. Окей. Ocean. Що він нам дасть? Угу. Багато різних цих руд. Тільки якщо заспавняться, до речі, гварди, я не зможу їх скинути. А, точно. Ідемо по відра. Раптом хтось буде крутий, і я хочу тут зробити акваріум. Окей. Най буде так, а там вже побачимо. Зараз візьмемо. Як це працює? Може, хай так буде. Серйозно. Хай так буде, а там вже. Ну, мені все одно на цей басейн. Хай буде так, щоб ловити якихось рибок. Правда, вони будуть падати в воду перш ніж. Це взагалі... А, ні, Ocean. Тільки хотів сказати, це взагалі океан. Тут що я чую їх. Зараз той ще до мене прискакає.
Шкіра валяється. Сюди ось це. Та й слайми хай будуть тут. Непогано, знаєте. Окей. Ледь не впав тільки що, але окей. Як її забрати? А тепер як це перекрити? Де вони? От куди я його вивантажив? Куди я дів Наутилус? Ну ці... Короче, ви зрозуміли. Хай теж тут буде. І вперше я роблю нормальний склад. От реально, в мене було 100 виживань, як мінімум. І тільки в цьому я хоча б якось все гарно роблю. Ладно. Не кажу, що дуже гарно, але... Хочу сьогодні змонтувати. І, до речі, підписуйтесь на мого друга Фенікса, якого я поважно вкрав цю ідею. Я, правда, у мене вже тричі було на каналі, як мінімум таке. Але підписуйтесь. Не пошкодуєте. Він зараз теж якраз веде таку рубрику. Де? Чи я не бачу? А я не бачу скоріше просто. Воно десь, знаєте, валяється, я його не бачу. От серйозно, я його не бачу. Де? Тут його нема. Можливо, я випадково його кудись вивантажив. Нема. Зазвичай в мене тут були скрині, їх тут теж нема. Треба відновити його. Може, типу якось. Ні. Ідіть геть. Мимо. Що? Господи, налякали. Думав, я зараз впаду. Ставимо я вам сюди корал. О.
І ставимо сюди кудись. О. Що? Це прикол, бах. Прикол. Окей, друзі, бувайте. З вами я KONNOR UA. Дайте так. Актив, і я йду робити продовження. Я все одно зроблю продовження, щоб ви не робили. Ви не зупините мене, але щоб я бачив, що вам реально подобається. Бо приємніше робити відео, коли набирає.